Всім привіт, всім привіт, друзі. Боюся наврочити, але в нас, бачите, ось така вже погода. У нас потеплішало, немає дощу, але вже нехай буде тепло, і ми будемо звикати до цієї погоди, і буде легше. А у нас в селі що? Ярмарок. Ось так багато велосипедів тут залишають на стоянці. І перше, що ми бачимо, що в нас? Це квіти, павільйон з квітами. Зараз ми з вами підійдемо і подивимось. Дивіться, який гарний балкончик, тераска, кафешка в бібліотеці. Там можна посидіти, попити каву. Ось такі зараз букети у нас продаються, це по п'ятнадцять євро. З такими літніми квітами. Ось такі цікаві. Дивіться, тут чого тільки немає. І воно так гарно-гарно компонує. А он біла троянда, яка красива. На любий смак. А це що за квітка така в букеті? Напишіть мені, як вона називається. Дивіться, яка краса. Ну, я ще тут такого не бачила. Тут завжди чимсь, чомусь дивуєшся. Дуже гарно. Горщик для тераси. Терас-пот. Ось такий він. З різними квітами. А ось який гарний кліматіс, подивіться. Яка сама ніжність. п'ятнадцять євро вже готовий. Купляйте, садіть собі. Ось такий він уже виріс. І ще він буде квітувати багато. Так, дівчатка, в акції один плюс один помада в Гемі. Ось така. Я її дуже люблю. Вона така е, зволожуюча помадка. Весь час нею користуюся, кому подобається, хто бачить у мене на губах помаду, кого є запитання, це ось ця помада. Зараз вона в акції. один плюс один. Так, у мене нуль дев'ять і сорок дев'ять я користуюсь інколи. Ну, в основному нуль дев'ять. Вона така з перламутром. сорок дев'ять є, нуль дев'ять поки що не бачу. Ось, будь ласка, оцей колір, моя помадка нуль дев'ять. Pink, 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 Clouds. Рожеві хмарки. Ось така помадка. Ось ця помада, яка у мене зараз на губах.
Ось такий колір, мабуть, в моді буде в цьому сезоні, да? Тут відсвічує ліхтар. М, таке. Минулому чи позаминулому я собі купувала жовтий колір, був такий легке на літо, а зараз такий. Так, і ось він, новий оселедець. З'явився. Так, тільки штучка два сімдесят п'ять, ай-яй-яй. Три штучки вісім євро, чотири штучки десять євро. М-м. Але ж він смачний, просто краса. Користується моментом. Жарена рибка, шматочок чотири сімдесят п'ять. Так, тут взуття. М, до речі, я ось таке купувала. Де? На Розендалі. Ось такі. Але я, по-моєму, дешевше купляла. Так, у нас дорожче. У мене є такі. Я за тридцять їх чи за сорок, а тут вони п'ятдесят дев'ять. Це щось новеньке в нас на ярмарку взуття. А ціни? Ну, шістдесят, шістдесят, шістдесят. М-м-м. Ціни такі не низькі. Що тут літні є? Такі прикольні. Ось гарні, да? шістдесят дев'ять, сім, дев'яносто п'ять, сімдесят євро. Мабуть, зручні. М? Ось такі зручненькі, вони сімдесят п'ять. Да, треба кудись їхати, в нас в селі не можна купувати. Знижечок немає. Тамаріс. Це нова в нас розкладочка. Новий день, нові справи. Сьогодні буде пиріг з рибою. Я вам обіцяла, що покажу. Тісто ми з вами купляли оце листково-дріжджове, яке на піцу, але в мене це буде пиріг. Потім це філе тріски заморожене, я його зараз розморожую. Отак треба багато цибулі, три такі великі цибулинки, спеції, перчики і олія соняшникова. У мене тут мало закінчується. І ще яйце, щоб потім змащувати зверху пиріг. Ось так, друзі, дуже просто. Це наш фірмовий сімейний Пиріг рибний, який передається по традиції з покоління в покоління. Бабуся робила, мама робила, і тепер я роблю. І вам розповідаю. Кому цікаво, будете спостерігати. Дякую. Ой, ще, звісно, забула. Це саме основне, ну, можна сказати, тут все основне, але треба додавати туди лаврушки. Вона такий аромат дає, коли рибку тушите, смажите з цибулькою, обов'язково лаврушку. Тому вона додається до наших інгредієнтів. Підсмажуємо трошки цибульку, більше навіть протушуємо, ніж підсмажуємо на олійці, на соняшниковій. У нас готувався цей пиріг вдома, бабуся, мама готувала з хека, з риби хека. Пиріг цей дуже смачний і ароматний з хека виходить. Ну, тут немає хека, тому я готую з тріски. Отак я замаринувала різними спеціями, з перчиком, спеції для риби, чесничком. І буду потім додавати сюди сковороду до цибульки, щоб вона протушувалась. От стільки додаю лаврушки на пів кілограма риби. І потім все це добавлю сюди в сковорідку, де в мене тушиться цибулька. Не жариться, а тушиться. От, вже можна додавати рибку, щоб цибулька в нас сильно не вжарювалася. Додаємо сюди рибку і тушкуємо. Перемішуємо з цибулькою і гарненько прожарюємо, ну, не до скориночки. Протушуємо, і рибка приготується. Солимо, перчимо за смаком і накриваємо кришечкою, щоб воно протушковувалось на маленькому вогні. Рибка готова. З цибулькою випаровуємо трошки рідину без кришечки. І дамо трошки постояти з лавровим листочком, щоб рибка у нас впитала весь аромат лаврового листочка. Потім його видалимо. Так, я розстелила тісто, один пакетик на пергаментний папір. Наша рибка трошки вихолола, але вона трошки тепленька. Витягла лаврові листочки і зараз буду сюди викладати на цей лист тіста. Ось так розподілила я начинку, края залишила, щоб їх загорнути і прищепити до верхнього листа. Накрила верхнім листом. Тепер ці края загортаю і гарненько прищіпаю.
Ось робимо такий бортик, щоб начинка наша не витікала. І так по всьому пирогу. Таким бортиком у мене вийшов пиріг. Я його закрила з усіх сторін. Тепер зроблю декілька таких надколів вилочкою, де-не-де, щоб він у мене не сильно надувався. А тепер нам треба змастити наш пиріг жовточком. Я жовточок трошки розвожу водичкою. І ставимо випікатися пиріг в духовку на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, у кого яка духовка. І так, пиріг готовий. Я його витягла, зараз накрию його рушничком і нехай він трошки ще постоїть. Із залишків тіста ще от зробила такі булочки. Ось так, друзі, вихолоне, буду розрізати, обов'язково вам покажу. Розкриваємо, розрізаємо. Ось така смакота в нас, бачите, вийшла. Який він соковитий. Ось рибкою, рибним соком пропитаний. Аромат, риба і лавровий листочок, перчик, просто супер. І став тепер м'якенький. Так, друзі, готуйте, смакуйте корисним пирогом з рибою.